Вітаю, друзі! Цього дощового жовтневого дня пишу писанку, так співпало з грабельками, тож є нагода поговорити про те, як їх писати. Запрошую! Тут важлива послідовність. Спочатку пишемо основу грабельок. А далі розміщуємо зубчики так, щоб нам було зручно розрахувати відстані між ними. Тобто для початку ми пишемо посередині зубчика, потім оці бічні зубчики. А тепер залишається вписати по два зубчики справа і зліва. Ось такий маленький секрет, як писати грабельки. Цю писанку я фарбую сьогодні свіжими квітами хризантем. От, невдовзі на каналі з'явиться відео про те, як фарбувати хризантемами і горіховими кожушками. Тож шукайте відео з майстер-класом. Дякую за увагу і до зустрічі!